Привіт, друже, вітаю тебе на своєму каналі. І сьогодні зробив спеціально для тебе огляд на японський спінінг від компанії Majorcraft, а саме модель First Cast вісімсот шістдесят два L. Даний спінінг, як і більшість японських спінінгів, приїжджають в таких звичайних матерчатих чохлах. Є бірка, є назва, модель, і я думаю, що в принципі це все, що вам потрібно. Єдине, якщо ви хочете десь пересуватися з ним в громадському транспорті або будь-де інде, я рекомендую придбати якийсь чехол з неопрену для того, щоб можна було не переживати, що він десь пошкодиться у вас при транспортуванні. Мрія кожного риболова мати японський спінінг, оскільки ці спінінги славляться своєю якістю, надійністю, а також хорошими характеристиками по дальності закиду, чутливості та матеріалів, з яких вони виконані. Власне, тому я і зараз роблю цей огляд для того, щоб показати вам бюджетний спінінг від компанії Majorcraft, який також виконаний з карбону, має хорошу фурнітуру і хороші властивості як по дальності закиду, так і по чутливості. Ну і почну я свій відгук з того, що першим ділом, коли приїхав до мене цей спінінг, я вирушив на риболовлю, взяв з собою ящик приманок і почав його тестувати на різних вагах. Тестував я цей спінінг від його найменшого діапазону, тобто від семи грам до двадцяти трьох. Приманки використовував різних типів, як великі приманки, так і більш менші. Ну і, звичайно, використовував приманки, які мають хорошу прогонисту форму і які дозволяють досить далеко закидати. Розпочну я з зовнішнього вигляду даного спінінга, тому що тут є як і хороші моменти, так і моменти, які мені не дуже сподобалися, про які я розповім згодом. Ну, розпочнемо з задньої частини, з батгріпа. У нас тут знаходиться Єва, знаходиться тут таке кільце. Далі в нас йде котушкотримач, який має таку гайку, просто яка закручує котушку. І спереді також в нас йде Єва. Далі по бланку переходячи, бачимо, що все гарно виконано, тобто видно, що це Японія, що все гаразд, немає якихось потьоків там лаку чи ще чогось. Все гарно, акуратно виконано. Далі по кільцях, по фурнітурі теж все гаразд. І також тут встановлені кільця Fuji, які встановлюються на досить дорогих моделях спінінгів. Так як цей спінінг приїхав до мене новеньким, якихось тріщин чи чогось такого на спінінгу я не замітив, і їх в принципі бути не могло, тому що в Японії досить хороший є контроль, який слідкує за якістю виготовлення спінінгів, і попастися якомусь дефектові вже до кінцевого користувача, ну, напевно, що буде досить складно. Тому напишіть в коментарях, чи користувалися ви таким і як він по довговічності. Тестуючи цей спінінг, я розумів, що я тримаю в руках бюджетну модель. Проте також я розумію, що японці класно продумали абсолютно все у цьому спінінгу. Власне, що почалося з кілець. Кільця тут є великого діаметру, тобто сюди можна ставити реально дуже товсті шнури і не переживати, що це сильно вплине на дальність закиду. Під час тесту я використовував восьмижильний шнур також від компанії Majorcraft, модель Dangan в розмотці двісті метрів і з діаметром нуль шість по японській класифікації. Ну і використовував свою улюблену катушку, це Shimano Exsence C три тисячі M сімнадцятого року випуску. Тому все, в принципі, було гармонійно, все було класно. І зараз розповім трішки про свої враження відносно закиду, відносно чутливості та відносно виважування риби. Розпочнемо з його закиду. Перша приманка, яка полетіла в воду, це був Lunker City в розмірі чотири з половиною дюйми. І також був груз Вольфрам семиграмовий. Тобто я почав з його нижнього тесту. Використовуючи нуль шість шнур, я розумів, що це є шнур, який буде, подарує хорошу дальність закиду, проте я не розраховував на таку дистанцію, оскільки, використовуючи якісь великі приманки об'ємні, я розумію, що в нас, яка би не була класна палка, вона буде кидати, ну, не на тій відстані, які би ми хотіли, і чи які би, які ми могли би кинути там приманки розміром там, два-три дюйма якоїсь прогонистої форми. Проте цю приманку Lunker City, шейкер, яка є доволі об'ємною, з грузиком сім грам, він закинув досить на пристойну відстань. І я, коли я робив тест на воді, я, в принципі, прикріпляв до цього тесту знімки з карти Google, де ви можете побачити ці всі відстані. Посилання на відео також буде в описі. Далі я переходив до інших ваг, тобто використовував більші вантажі. При цьому дальність закиду збільшувалась, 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 поки я не дійшов до його верхнього тесту, тобто до двадцяти трьох грам. На двадцяти трьох грамах я поставив груз чебурашку і мандулу і спробував зробити закид. Закинуло воно його далеко, проте під час закиду я замітив, що йде нагрузка сильна на бланк, і якісь робити хльосткі закиди чи старатись поламати спінінг я не планував. Тому робив все акуратно і вважаю, що в принципі тест тут як написаний, такий він і є. Від семи до двадцяти трьох грам.
Більше я не кидав, тому що сенсу не було. Зараз розповім вам про його чутливість, його сенсорику, як він відстукує дно чи не відстукує дно. Використовуючи приманку чотири з половиною дюйми і сім грам вольфрамовий грузик, я міг закинути приманку на велику відстань. Також добре відчував, як приманка падає на дно. Скажу зразу, це не була така сама чутливість, як на якихось дорогих японських брендах, проте я чітко чув в руку, що приманка спустилася на дно, також бачив, як відіграє кінчик дану приманку. Стосовно більших розмірів приманок і більших ваг, все було тільки краще. Тобто, використовуючи там приманку шестидюймову і там груз п'ять-шість грам для прикладу, все також гарно відчувалося і все було видно. На дальніх дистанціях це, звичайно, було гірше. Коли закидаєш трішки ближче, було видно краще і відчувалося краще в руку. Коли використовував грузи двадцять грам, двадцять два грама плюс приманка, вже, звичайно, було дуже чітко все чути. Проте я замітив, що дуже сильно під час підривів е- грузила від дна я побачив, як відіграє кінчик, тобто він ну, надзвичайно сильно прогинався. Це, в принципі, є у відео і, можливо, навіть щось я вставлю у це відео. Тест спінінга я проводив у вітряну погоду, тому це безумовно впливало на його характеристики, як на дальність закиду, так і на його чутливість. Але попри це все, спінінг показав себе з хорошої сторони і залишив мені приємні емоції від його користування. Під час тесту даного спінінга вдалося отримати клювання від щуки і зразу перевірити виважування цього спінінга і його чутливість при контакті з рибою. Відбулося наступним чином. Я взяв дванадцятиграмовий груз, приманку, твістер і закинув його на максимальну дальність закиду. Під час падіння приманки у воду і її спуску на дно відбулася атака щуки, і відповідно це все я відчув прямо в руку, після чого зразу підсік і почав виважування риби. Риба була невеликою, проте я чітко відчував по бланкові, як вона е, крутить, повертає десь там головою і пробує зійти з гачка. Але спінінг досить класно гасив ці всі коливання, і мені вдалося цю красуню витягнути на берег, і ви можете її побачити у цьому відео. Загалом, підводячи підсумок, цей спінінг мені сподобався. Сподобався перше це ціною, оскільки дуже багато людей мені задають запитання в коментарях, що порадити спінінг бюджетом до трьох тисяч, чотирьох тисяч гривнів, порадь спінінг на щуку, порадь спінінг на окуня, на судака. Я не можу сказати, що цей спінінг буде універсальним, але він замінить вам принаймні цей тестовий діапазон, і ловити щуку на цей спінінг буде вам доволі зручно, оскільки він гарно гнеться, гарно компенсує різні ривки риби, а також має класну дальність закиду. Тому використовувати його як з берега, так і з човна, я вважаю, що це є досить непоганим варіантом.
Сам спінінг розрахований на те, щоб можна було витягувати якусь велику рибу. Він є доволі міцним, надійним і якихось нюансів по ньому я під час тесту не замітив. Знову ж таки, якщо у вас є що доповнити, напишіть про це в коментарях. Мені буде цікаво все прочитати і дати якусь свою відповідь на ваш коментар, та також почути вашу думку. Особисто ж моя думка, це універсальний спінінг, який класно підійде як для ловлі з човна, так і для ловлі з берега, оскільки має хороший закид, має гарні властивості, які допомагають вам в'язати рибу після клювання, а також має хорошу сенсорику відповідно до цього бюджету. Тому, якщо ви задумувались над цим, посилання на цей спінінг буде в описі під цим відео. Якщо у вас залишились запитання, обов'язково напишіть їх в коментарях, я постараюся на них дати відповідь у наступних своїх відео. Ну і на закінчення хочу сказати про декілька нюансів, які мені не особливо сподобалися. Перше, це котушкотримач. Він є Fuji, проте тут звичайна простенька гайка, яка легко відкручується, закручується, надійно тримає котушку, але її простота виконання, ну, для мене була вона якоюсь такою, ну, не дуже. Е, але знову ж таки, це бюджетний сегмент. І також останнє, що мені не сподобалось, це кільця. Кільця в нас йдуть великого діаметру, але я думаю, що японці подумали про те, що будете використовувати цей спінінг з якимись бюджетними шнурами, які будуть не завжди якогось маленького діаметру. Тому вони зробили великі кільця, щоб це не впливало на вашу дистанцію закиду, і ви могли використовувати цей спінінг зі всіх його можливостей. Даний спінінг мені сподобався, оскільки він гарно закидає, він має хорошу сенсорику і взагалі він якось приємно лежить в руці і відчувається, що ти тримаєш щось дійсно японське, дійсно якісне. Також відносно інших властивостей його, таких як виважування риби, таких як підрив приманки, як анімація кінчика під час проведення приманки по дну, все це було досить на хорошому рівні і враховуючи бюджет даного спінінга, це доволі непогано. Тому особисто я рекомендую цей спінінг вам як спінінг для того, щоб розпочати знайомство з японськими снастями. І також зверніть увагу на інші моделі від компанії Majorcraft, оскільки це є бюджетний сегмент, який допоможе вам зайти в японський сегмент доволі з невеликим бюджетом. А наразі це все. З вами був Назар Гарматюк, канал Файна Рибалка. До зустрічі і ні хвоста, ні луски.